І так, ми взяли три найкращих валізи від бренду American Tourister і зараз їх порівняємо. І, можливо, нам вдасться виявити найкращу серед найкращих. І так, по-перше, всі три валізи зроблені з поліпропилену, дорогостійкого матеріалу, гнучкого, стійкого до механічних пошкоджень. І основне, що може цікавити багатьох, це вага валізи. Наприклад, ця валіза важить два і три кілограми, два і шість і два і п'ять. По вазі в нас тут лідер ось ця модель з такою вагою, ще й з наявністю розширення. Це топовий показник. І, до речі, кожна з цих валіз має функцію розширення. І коли ми розкриємо кожну з двадцяти класичних сантиметрів, вона розширюється до двадцяти трьох сантиметрів. А модель Soundbox, можливо, трошечки-трошечки більше ми переміряли, і було приблизно двадцять три, майже двадцять чотири сантиметри. І е, ця моделька була двадцять три сантиметри. Тобто по об'єму вони дуже схожі, а ось по вазі лідер в нас тут е, колекція Starvibe. Далі, основний показник, який цікавить дуже багатьох з вас, це колеса. Якщо ми проведемо кожну з валіз, то ми почуємо, що найплавнішою є, можливо, вам не сильно чутно, але мені тут це особливо відчувається, і найплавнішою, найтишою є саме оця модель. Потім я би поставив на друге місце колекцію Starvibe, тому що в них тут ще й амортизаційна система нова йде, тому може по гучності це одразу там не дає це в знаки, але коли буде валіза навантажена і по нерівностям це буде точно відчуватися. І потім вже на третьому місці в нас ця колекція. Хоч і вона отримала третє місце, але все одно плавність ходу цих колес на рівні. Тому вона вже довгий час є однією з лідерів продажів вже на протязі більше семи років. Переходимо к наступному основному критерію – це висувні ручки. Кожна з цих ручок працює на декілька рівнів. Я б, звичайно, додав би ще хоча б одно, але ми маємо раз фіксацію і два фіксацію в кожній з валіз. І, як на мене, трошки менше люфт відчувається в цих двох валізах в порівнянні з цією. Можливо, тому що вони трошки товщі, тут більші ребра жорсткості, тому і люфт може менше відчувається. Mm. Тому по ручці ми можемо виділити ось ці дві моделі. Переходимо далі до моменту ручок для перенесення. Ми маємо в кожній з валіз по одній ручці для перенесення. Цього, в принципі, достатньо в маленькому розмірі. А ось по ручці, які знаходяться зверху, маємо таку історію. Ця в нас добре піднімається від поверхні, тому зручно буде тримати її з кулаком. Тут у нас теж добре відтягується, і тут так само кожна з ручок зручно зроблена. Так?
І єдиний момент, щоб я від себе додав, що ось ця найбільше прилягає до корпусу. А зсередини вони зафіксовані всі надійно, там мають додаткові розподілювачі, тому тут по класиці. По замкам. Тут у нас замок зверху, тут у нас замки по боках. Всі, е, всі замки добре сховані в корпус, але, наприклад, тут вертикальне положення, відкрити трошки легше замок. Ну і декому ось це можливість стоячи відкрити свій код трошки більш комфортна, ніж в цьому положенні. По внутрішньому оснащенню виділити якусь одну валізу вкрай важко, вони всі, в принципі, схожі, мають по одній частині, яка закривається, по додатковій кишені і стяжному ремені. Ще є ось такі стяжні ремені під цією підкладкою. Єдине, що можна зазначити, що тут поділено на дві частини, тому можна трошки організувати речі. І є можливість додати ось таку персоналізацію, наприклад, наклеївши ось сюди на цю частину свої ініціали або якісь смайлики. Оце от такий момент. Порівнявши всі основні показники, ми бачимо, що валізи дуже схожі, тому вони і є зараз лідерами продажів і одніми з найкращих валіз цього бренду на даний момент. Тому, обираючи будь-який з цих варіантів, ви оберете класну валізу, ну, можливо, трошечки легшу цю, можливо, трошечки місткішу цю в маленькому розмірі. Саме це я хотів би зазначити, тому що ситуація в середніх вже зовсім інакша. Якщо потрібно, ми відзнімемо порівняння із середніх розмірів і великих. Ставте лайк, чекаємо вас в коментарях. Можливо, у вас вже є одна з цих валіз, і ви б хотіли б залишити свій чесний відгук. Ми будемо дуже раді. Дякуємо за перегляд. Купуйте класні валізи в магазині Take A Bag.